Всім привіт! Ви на каналі GameCool, з вами Саша, і сьогодні я буду грати в Stumble Guys, а саме в подію Последний выживший Стамблер побеждает. Тут тільки одна карта. Думаю, хочу її пройти за цей е, відеоролик. І в в першій частині, як я грав в Відро Безумія подію, там я говорив, що якщо перший, хто е, с, ем, напише коментарій, то я, тому я буду ходити скіні. Але, на жаль, коментарі YouTube не дозволив. Тому якщо це відео там буде коментарі, то я буду обов'язково ходити. Зараз я ходжу в такому кролі. Я його відкрив в тут в ежедневная цель минулій. І зараз я буду грати в цю подію.
Тут такі нормальні призи, одна карта, мало дають, на жаль, але я хочу попробувати виграти хоча б одну корону.
Оця карта. М. В минулому відеоролику була ошибка. Я не хочу, щоб була зараз ошибка. Так що будемо старатися грати. Так, не хочу, щоб в когось були піни. Ну, або якщо є, то мене щоб не пінили. Пінили. Бо не хочу впасти. Хочу попробувати виграти корону. Вроді би ні в кого немає, я щось так не бачу, ніхто нікого не вдаряє, нема підкатів. Значить, походу, все добре. Опа, вже дев'ятнадцять, двадцять раз здохло. Це вже багато. Ну, зараз лишиться п'ять самих сильніших. Так, стрип. Ні!
Ну вот. Ех, як завжди. Я виконав завдання пригнути п'ять раз, і я не доходжу до двадцяти, на жаль. Но нічого, зараз дойдемо. Я забираю зразу.
Фух, так не хочу, щоб зараз ошибки були, бо вони так нервують. І да, той код, він е, не для ошибок, я думав, але ні.
Цей код я не розумію для чого. Ну, ошибка це, напевно, через на мій аккаунт хтось зайшов, грає з нього і мені вибивають ошибки. Дуже багато тут в кого є перчатка або подкати, то тут дуже-дуже-дуже багато. Так.
А! А! Просто переді мною Акула веде. А! Ну, добре.
Ніяк не можу нормально пограти. Давай, кролик, ти зможеш.
Зараз знімаю, не буду знімати другу частину Відро Безумія, бо ця карта, вона пропаде через два дні, а я її хочу вже повністю пройти.
Спочатку. Її пройду, буде, може, дві серії, дві частини. А тоді буду знімати вже відро безум'я. Але вона теж пропаде через два дні, значить, значить, якось буде. Ну, Block Dash, я тут доходив до тридцять якоїсь, тридцять четвертої, якщо я не помиляюсь, волны. І там мене вроді би скинули піном. Я люблю Block Dash, але от оце коли тебе пінують, вони спеціально, коли є якась така карта, що треба запригнути, потім перепригнути, вони стоять, чекають, коли хтось пригне, вони піном б'ють, ти падаєш і все. Ну, деколи виходить якось прола, пролізти. Вот зараз підкатом мене. Так. Поки йде нормально. Одинадцята волна. Ні! Фух. Що то тільки що було? У мене є емоція, я можу емоцію ще застосовувати.
Ні! Забираю знову награду і йду грати далі. Поки що там всього п'ять е- тих, типа п'ять наград. Я дві тільки поки що пройшов, забрав. Ще б треба ще три. Зараз це пограю, подивлюся, я вже забувся, які там призи. Вроді би там є, якщо не помиляюся, кристали. Самоцвіти оці. О, вот я, може, виграю корону. Вот тут можливо. Я в цій карті нормально граю, я тут не нуб. Я тут тоді нормально граю. Давай, давай. Не, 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 не. Ладно, ничего. Ничего. Не. От зараз тут просто, як завжди. Всім пока! Ви були на каналі GameCool, і сьогодні ми грали в подію. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока!